Щодня на трамваї дістається на пари другокурсник Владислав. У студентів двійка – улюблений засіб пересування.
Трамвай зручніше просто їздить якраз. І так, це є більш вигідніше.
Завжди купує квитки з друзями-студентами і Марія, втім, не впевнена, чи візьме участь в акції. Всі квитки викидає.
Завжди купуємо. Ми не знаємо, де продається місячний квиток. Ми будемо забувати про ту акцію, весь час викидати квитки.
Студенти – народ веселий, але про квитки дбають завжди.
Трамвай двійка, наприклад, їде під наш університет, і так зручніше. І дешевше. Ну і дешевше. І часто то, що і ламаються досить часто. А коли була погана погода, наприклад, тут, коли сніг був, то вони взагалі не ходили.
Керувати тролейбусом та видавати талони непросто, особливо коли багато пасажирів.
Здачу давати і під час руху. Міте, нам говорять на кінцевих і на зупинках давати талон, але ми не співаємо, коли великий поток людей, то треба давати під час руху. Тяжко працювати.
двісті тисяч пасажирів щодня користуються трамваями і тролейбусами. Найпопулярніші та водночас найприбутковіші маршрути електротранспорту – трамвай «Двійка» та дванадцятий і двадцять четвертий тролейбуси.
Кожен день, крім суботи неділі.
В робочий. Один раз в день. Звідси можна їхати, а з других місць трудніше.
Аби заохотити пасажирів купувати квитки та не залишати їх іншим пасажирам, виникла ідея акції «Щасливий квиток».
Всі вони привикли чомусь, от особливо молодь, при виході з рухомого складу, з трамвая, виходить з вагона і дає квиток іншому пасажиру. Звернув увагу також, що тобто не бояться контролерів.
п'ятдесят квитків потрібно надіслати поштою чи занести на вулицю Сахарова, два. Переможців визначать двадцять шостого квітня. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.